Запорізька гімназія номер чотири пропонує вам сьогодні зробити українську страву бендерики. Першим етапом треба приготувати млинці. Млинці ви можете готувати за будь-яким рецептом, який вам більше по душі. Ми готуємо на молоці та на крутому кип'ятку, тому що так вони виходять дуже тоненькі та смачні. Далі просто беремо та смажимо млинці. Далі млинці ми розрізаємо навпіл. Беремо один шматочок, беремо фарш та складаємо трикутничком, як показано на відео. Ось так. Далі бендерики, які у нас вийшли, обсмажуємо на розігрітій сковорідці з соняшниковою олією під кришкою на невеликому вогні. І смакуємо! Приємного апетиту!